Багажник відкритий, нахуй. Це таке ніби, блядь, кубіті спідницю задерли.
Бля, охуєнно. А ти можеш подивитися в багажник? Він тако відкритий, типа.
Ну і що? Я не можу чекнути, що там всередині.
А.
Треба дублікат ключів.
Підкинь мене на це.
О! Я чую, як генератор їбошить.
Я на нього тільки що сідав.
На трубу?
Да.
<laughs> Куди ти підкинув?
На каршеринг.
Блядь, в натурі, якщо в тебе це працює, то і в мене має працювати, блядь, правда?
Типа каршеринг?
Так.
Ну, хуй знає, я не знаю, що тебе не працювало. У мене ні разу такої хуйні не було.
Ну, типа я заплатив бабки і я не можу це.
Остався з ні з чим.
Та.
Жмур.
<clears throat>
А.
Не нахиляйся тільки назад. Впадем нахуй.
Я і тако може де.
Блять, з тобою пізда як важко.
<laughs> Не набирає.
Не набирає, не тягне. Отако я робив, поняв?
Я теж так тормозив на шифту.
Отак поворот.
То вообще.
Повороти так заходжу. Блять, не в каналу щось. Отак, поняв? <laughs> А ну пробуй. Що ти береш?
Тут дві i8, Урус.
Я знаю, я тут дешевшу брав i8.
Ну, понятне діло, що дешевше i8 візьму.
Давай зараз заспавниться на мені і я. О, блядь!
Майже.
<laughs> Сука. <laughs> Я тільки хотів сказати, що я улечу в космос. Що?
Та блядь.
Сідаєш? Ага. А ну. Я вже пишу в репорт.
Не хоче, сука.
Я в скарги зразу пишу.
Де мої 6500, блядь? Багажник. Замок. Відчинити двері. Диви нахуй.
Не сідає?
Ні. Ладно, в мене откат є.